Отака от установка York.
Через 5 хвилин ми будемо стабілізувати.
Два гвинта York.
Так, якщо щось треба, подивимося.
Клапани переключення, датчики, сифон кранів, сифон кранів,
Приходить він зараз нашому каже,
ротолки не дожаті, масло візуально в гарному стані,
ви там обґрунтування загрузили, не загрузили, обґрунтування аномально малої ціни.
плата. Система мала пожежу, але більш за все, все-таки ми маємо утечку по непіджатим ротолкам. Ой, упало. Друга сторона. Так же само всасова лінія. Маємо візуальне підтікання. Резервуари заповнені. Самі нижні точки заповнені. Масло в гарному стані. Знову ж маємо підтікання. Датчики не факт, що перепіновувалися. Були невеликі ремонти по Варно. Ось тут. Бувають деякі збої в роботі. Загально так виглядає лінія. Температурні. Мають скрутки відновлення. От така от цікава система. Тоже має підтікання. Має підтікання. Має підтікання. Потребують заміни абібішки. Абібішки на Сіменси.